Уяви, що тебе питають, хто такий Бог. І багато хто скаже, це щось таке високе і незрозуміле. Але насправді це дуже близько. Бог – це любов. І ця любов особиста. У християнстві ми віримо в Бога в трьох особах: Отець, Син Ісус і Святий Дух. Це називається Трійця. Уяви сонце. Є світло, тепло і енергія. Різне, але з одного джерела. Так і з Богом. Бог Отець – той, хто створив усе. Син Ісус, що прийшов, щоби спасти нас. Святий Дух – невидима присутність у серці. Це не складна формула, це любов, що діє. Бог недалекий, Він близький. Його суть – єдність і любов. І Він нас створив для любові. Ти можеш звертатися до Нього як до батька, просити Ісуса як друга, і чути Духа як голос у серці. Бог Трійця живий, близький, твій. Відкрий йому серце і побачиш.